Святковий телемарафон на телеканалі ВІККА триває. Ми відзначаємо сьогодні 20-річчя, приймаємо вітання від друзів, колег, партнерів та, звісно, від глядачів. Ми чекаємо на ваші дзвінки 37 53 33. Набравши ці цифри на своєму телефоні, ви потрапите до нас у святкову студію. Обов'язково привітайте нас, побажайте нам те, чого справді бажаєте від щирого серця, а ми вам подаруємо приємні подарунки. А я рада вітати у студії нову гостю. Це Євдокія Іванівна Мацокіна, так, це начальник прес-центру «Азот». Я вітаю вас.
Дякую.
Рада вас бачити сьогодні тут у святковій студії телеканалу ВІККА, де ми приймаємо побажання, привітання, подарунки. І взагалі, ну, якби ми раді бачити сьогодні тут усіх, хто до нас завітав, вас зокрема. Тож, будь ласка, я знаю, що ви пов'язані з телеканалом ВІККА, ви не просто так знаєте про Віку, там, просто навіть з телевізора, так, а ви знаєте телевізійну кухню, ви робили тут програми, проекти на телеканалі ВІККА, це, наприклад, «Вектор економіки», я ж не помиляюся, так?
Так, звичайно, звичайно.
Скажіть, будь ласка, чи є у вас ностальгія за роботою на телебаченні? І взагалі пригадайте, як то було тоді?
Ну, ви знаєте, один раз побувати в студії, зробити один якийсь невеличкий сюжет, і ти захворієш телебаченням і будеш працювати. Звичайно, що згадую дуже багато часу пройшло, десь більше вже 10 років, але ті програми, які ми разом робили, той творчий процес, він якось постійно от присутній. Тому коли дивлюся передачі зараз ваші, я все можу підмітити. Отут так гарно відзнято, отут оператор дуже правильно взяв ракурс. Звичайно, що ця праця дуже важка журналіста, і я найбільше і найчастіше згадую сам творчий процес. Оту невеличку монтажну, де ми в чергу стояли, щоб змонтувати передачу. От, згадую програми, які гарні робили тоді. І та ж сама, скажімо, «Черкаська панорама», «Зоряні зустрічі», прекрасна була програма.
У понеділок, коли ми пригадували історію, телеканал ВІККА до нас завітали ведучі Люба Правдіна, Марина Волошенко, так.
Село. Так. Це були прекрасні передачі, ми дивилися їх з великим задоволенням, аналізували, підказували одне одному. Тобто цю творчу кухню я, звичайно, знаю із середини, як це все готується, як працюється. Ну і сама працювала, звичайно, вела програму «Вектор економіки». Це той був час, коли всі підприємства майже лежали, як було казали раніше, так? Під уламками знаходилися економічної кризи, вони виходили з цього стану потихеньку. І от я робила ці передачі, показували в них, в цих сюжетах про те, як саме, які шляхи вони знаходили, щоб все-таки виживати. Це були також Такі доволі цікаві передачі. Ну, звичайно, що згадую той творчий колектив. От ви знаєте, зараз я так дивлюся, ви вже всі тут помолоділи, тут зовсім змінився творчий колектив.
Це вже навіть я не скажу, яке покоління, чи третє, чи четверте, ну вже чимало, так.
<laughs> Так. Але я хочу сказати, що прийшла до вас, а за кадром працюють ті ж самі люди, ті ж самі оператори, і дуже приємно, тому що дійсно телебачення, воно не відпускає просто так людину. Ви знаєте, я частіше собі задаю питання, от все-таки, чому саме телекомпанія «ВІККА» змогла завоювати от таку симпатію у своїх глядачів? От що саме було основою? І для себе, я це можу сказати от особисто від себе, тому що ви є отакі прості, ви такі є відкриті, ви є неупереджені, ви, ну, об'єктивні, з вами хочеться спілкуватися, працювати. Я хочу сказати, що я не пориваю зв'язки із вашою телекомпанією, я доволі, <laughs> доволі часто телефоную, спілкуюся, можливо, десь щось і пропоную.
І не робіть цього й надалі.
Ну, і чим сама можу, тим і допомагаю. Так що зв'язки, звичайно, вони залишаються. Ну, а такий прекрасний ювілей. Ну, що таке 20 років? Да? От для людини це що?
Так.
Це молодість. Для телекомпанії, звичайно, це поважний вік, і ви вже можете оглянутися на той пройдений шлях і зробити якісь підсумки. І я думаю, що вам є чим гордитися.
Так, є чим пишатися, є що згадати, є кого згадати.
<laughs> Так. Дійсно, що телекомпанія це була кузня кадрів, так?
І залишається.
Ваші і залишає.
Вона навіть на сьогодні також це кузня кадрів. Так.
От, ваші журналісти сьогодні працюють на провідних центральних телеканалів, і це дуже приємно дивитися. От, бачили, що працювали на телекомпанії «ВІККА», а сьогодні на «Інтері», там працюють, там, скажімо, на СТБ, да, там, чи на 1, там, плюс 1. Тобто це також велика ваша заслуга. І я думаю, що ви не відбулися б як такий цілісний колектив, якби свого часу не повірили у ваші здібності, у ваш професіоналізм ті, хто вам допомагав. От, тому що ви зараз, звичайно, зовсім змінилися. Хіба ми могли тоді думати про таку прекрасну, чудову студію, в якій зараз ми знаходимося? Звичайно, що ні. Тоді, я пам'ятаю, у нас було дві відеокамери ВХС. Зараз ви працюєте в інших форматах вже. Нам не...
Так, зараз це більш сучасна техніка.
<laughs> Так.
Я бачу, що ви хочете чимось ще відзначити, так, телеканал? Можливо, забіжу трішки наперед, але все ж таки, тому що час ефіру, на жаль.
Оскільки я зараз очолюю прес-центр Черкаського Азоту, який свого часу також допомагав дуже багато в становленні розвитку ВІККИ і в технічному плані, в творчому плані, то принесла великий привіт від свого невеличкого колективу, від Черкаського. Зараз він вже називається ПАТ «Азот», Публічне акціонерне товариство «Азот». Найкращі вітання. Тут всі слова наші щирі, теплі. Єдине, як хочу тільки сказати, що тут ви все прочитаєте, а так, хочу сказати, щоб ваші програми були і надалі такими високопрофесійними, глибокими, вдумливими.
Обов'язково.
І успіху вам, творчого успіху, і долайте ті вершини, які ви ще не подолали. Нехай вам щастить, вам тепла, радості, здобутків творчих, і нехай ота зірка щастя і ті зорепади тільки ось посівають вас, щоб ви завжди були такими щасливими, усміхненими і радісними, як сьогодні цей прекрасний ваш ювілей.
Дякую, дякую, Євдокія Іванівна. А шановним телеглядачам я дякую за те, що ви з нами, за те, що ви телефонуєте нам за номером 37 53 33. За мить чекає на вас новий гість. Тож повертайтеся до цієї студії, як ми повернемося до неї за кілька хвилин.